Якщо ви так само, як і я, думали, що після доповнення Lovestruck Sims нас вже нічим не зможе здивувати, то в мене для вас цікава новина, адже це нове доповнення, яке має вийти в Sims, для мене просто взагалі на межі здорового глузду і взагалі якоїсь прийнятності. Про що я розповідаю? Мова йде про те, що в новому доповненні Life and Death Sims розробники вирішили створити потойбічний світ, в якому будуть проживати наші сіми після їх, ну, ви зрозуміли чого. Особисто я навіть не знаю, як на це реагувати, бо з одного боку, можливо, це і прикольно, а з іншого, взагалі, про яку моральність ми кажемо. Що ж, давайте не будемо тягнути, переходимо одразу до перегляду трейлеру для того, щоб зрозуміти, що це за доповнення, про що воно і наскільки це взагалі адекватно. Ну і звісно, не забувайте підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео для того, щоб допомагати просуватись українському контенту в YouTube. І так, починається все цікаво і незрозуміло, як щось нам показують, чогось падають сіми, чогось всі падають і та сама костлява, жрець і так далі. І розповідає вона нам про те, що ми часто думаємо, що постійно помирають сіми через неї, але насправді це не так, адже найпоширенішою вона розповідає версію, за якою наші з вами сіми перестають бути ігровими, скажімо так, є те, що там наступає старість, вогонь чи інші події стаються з ними. Відмивається, типу вона в цьому не бере участь. До речі, ви звернули увагу на цей фрагмент, де ніби дух покидає нашого персонажа. Вау, це дуже цікаво, зверніть увагу. Так, вогонь, гнів забирають більше життів, ніж будь-які інші форми. Я просто жнець. Я думаю, що не в мене ж однієї мурашки по шкірі йдуть від цього відео, адже виглядає досить, досить кріпово це все. Я особисто завжди боялася цієї всієї історії в Sims, мені завжди було сумно, коли це стається. Тому дивно для мене буде грати за доповнення, яке, по суті, на цьому якби і сконцентровано. Давайте дивитись далі. Так, заходить якийсь будинок, але я не завжди був таким, я також починав свою роботу з життя. У мене є багато грімтернів, дуже цікаво, хто це такі, які приєднуються до мене в цій сумлінній кар'єрі. Невже в нас буде кар'єра тієї самої костлявої? Я в шоці.
Так, і вони тренуються, якісь виконують її дії, її вправи, допомагають перенести душі на інший бік, коли вони просуваються до женців. Цікаве питання, чи тільки я одна завжди боялася <laughs> цього персонажа в Sims? Напишіть вашу позицію, чи боялися ви цього персонажа в Sims, чи ні, яка у вас була реакція, коли ви його бачили? Бо особисто я ще до цієї події, яка нещодавно сталася в Sims, дуже негативно, тривожно реагувала на це, але після того, як мені почали давати від неї завдання, якось воно простіше, коли ти це постійно <laughs> бачиш і постійно з цим взаємодієш, але все одно трошки кріпово. Напишіть вашу думку. Дуже цікаво подивитися, чи я одна така боягузка, чи ви також не любите, коли ваших улюблених сім'їв вона забирає. Так, якийсь портал, зверніть увагу, якийсь інший світ. Я не знаю, чи це буде нове місто окреме для них. Дивіться, якийсь портал, дуже він схожий мені на доповнення світ магії, прям зовнішньо, дуже схожий. Головне потім не переплутати, в який портал відправляєте своїх сім'їв. О Боже, я це кажу. Ну що, куди ви переносите душі? Так, допомагають так переносити. Угу. Якийсь фонтанчик в них, хтось плаче, благає. О Боже. Ми маємо дуже високий відсоток досягнення наших тижневих квот. Схоже, в них будуть квоти, скільки вони персонажів мають перенести в той світ. Що? Це що, легалізація вбивств Sims? Чи що? Я не розумію. Безжалісні ці працівники. Ті, хто живе життям, переслідуваним смертю, безперечно покращують наші шанси. А, напевно, мається на увазі, що ті персонажі, які дуже сильно ризикують, вони їм допомагають їх квоти підтримувати і якісь квоти по кількості персонажів, які вони будуть перенести на інший світ. Ви всі знаєте, хто ви, але привіт, ви повинні визнати, що Sims ловлять кожну мить. Окей, дуже цікавий якийсь басейн, якісь гори. Я сподіваюся, це живий світ <laughs> чи який? Так, метеорит когось бив. Ну, зрозуміло, тут йде мова про тих персонажів, які мають якийсь рід діяльності, якусь професію чи навичку, яка пов'язана з ризикованою для життя, і тому про них йде мова. Так, і це, я так розумію, вже потойбічний світ, в якому і відбувається все це. Дуже цікаво, персонажі, які хочуть отримати цю професію, вони в якому світі мають жити? В звичайному світі, чи вони мають вже там бути, чи можна стати Чи можна обрати цю кар'єру, якщо ти живеш звичайним життям, чи вона обирається тільки після смерті, чи як це відбувається, дуже цікаво. Кількість молодих людей, які не думають про те, чого вони хочуть досягти у своєму житті, вражає. Так, і тут у нас якісь персонажі займаються буху на кладовище. Я думаю, без коментарів, але тут цікавий нюанс в тому, що нам показують, дослівно переводжу, журнал душі. Тобто це має бути якийсь перелік справ, які хоче виконати душа Сіма протягом всього свого життя, для задоволення всього. Так. Потрібно взяти на себе відповідальність за свій життєвий шлях, і це може мати багато переваг. Окей, і схоже, це була однією з цілей життя цього персонажа. Дуже цікаво, як ми будемо обирати ті справи, які хоче зробити наша душа, які має вона зробити, чи ми будемо їх обирати, чи це буде якийсь рандом, бо якщо це буде рандом і ми не будемо їх обирати, це буде набагато цікавіше, ніж якщо це ми самостійно все обираємо з вами. Так. Окей, ну це реально цікаво, якесь дерево, дивіться, яке гарне. Я люблю роздивитись гарні дерева, гарну природу. Ваші бажання, риси, прагнення, так, це сприяє вашому життю. Угу, тобто дивіться, ось в нього є відповідний якийсь щоденник, в який він щось записує. Так, якась дівчинка сумує перед телевізором. Напевно, вона нудьгує. Я думаю, їй нудно, і вона вирішила, що зробити. Вона вирішила скласти список цілей. Вона вирішила скласти список цілей, написати їх, і написано, що ви завжди можете виконати список, почати спочатку або зробити більше. І, відповідно, з'являються в неї нові цілі. Під великими якимись цілями, схожі душі, з'являються якісь маленькі, які ми можемо написати самі. Якщо я правильно зрозуміла. Просто почніть. Так, якийсь колодязь бажань. Краще зробити сьогодні те, що можна було б... Краще зробити сьогодні те, що можна було б зробити завтра. І вона кинула монетку в колодязь бажань. А, і це була її ціль. Окей, ніколи не знаєш, коли холодний дотик смерті застане тебе. А, і вона від голоду. Так, я зрозуміла. Мова йде про те, що ваші персонажі мають ставити якомога більше цілей і виконувати їх, бо ніколи не знаєш, коли до тебе завітає кослява, скажімо так. Справді, на вашому місці я б серйозно подумав про те, щоб скласти заповіт. Нова цікава можливість, яка мені дуже сподобалась, яка приходить цим доповненням, це можливість скласти заповіт. Відтепер ваші персонажі звертаються до відповідної людини. Я так розумію, вона буде в парку сидіти. Цікаво, Хто буде тим самим працівником, чи це ще одна нова кар'єра якби юриста з питань заповіту, чи це стара професія в нас буде якось реалізовуватись через це. Дуже цікаво. Можливо, це навіть почасова якась професія буде. Дуже цікаво, хто буде виступати тим самим нотаріусом, який буде з цими заповітами працювати, їх завіряти і так далі. І тут ми бачимо, що є декілька варіантів взаємодії з ним. Спитати про заповіт, напевно. Коротше, про щось спитати, я не дуже сильно знаю ці терміни, але написати, напевно, заповіт, спитати про це і так далі. Які взаємодії. І розповідають нам тут, розмова йде від обличчя Кислявої, вона розповідає, що 7 із 10 душ після смерті шкодують, що не було заповіту. Ага, і ось з'явився цей заповіт, і ми можемо обрати емоцію, і ця емоція, напевно, буде такою, яку будуть відчувати персонажі, які читають цей заповіт. Тобто це буде контекст цього заповіту, він буде веселий, або сумний, або от флірті, або хеппі і так далі. Якийсь натхнений, можливо, це буде впливати ще й на настрій ваших сім'їв, бо тут, по суті, варіанти емоцій, які відчувають персонажі під час того, як прочитають цей заповіт, це тупо емоції, які відчувають взагалі персонажі Sims. Просто їх шкала. Тобто я думаю, що, можливо, це емоція, яка буде мудлет, знаєте, який буде дуже сильно впливати на настрій персонажів, і, відповідно, вони матимуть відповідний настрій. Так, наведіть свої справи в порядок. Окей. <laughs> Вона написала I hate you all. <laughs> Я ненавиджу всіх. <laughs> Клас. З таким серйозним виразом обличчя. Окей. Так, і, до речі, звісно ж, з цим доповненням в нас приходить <laughs> велике свято, якщо це можна так назвати. Ось саме тому я так дивно реагую на це доповнення, бо якби якісь елементи цікаві, а якісь викликають у мене дуже багато суперечливих емоцій і питань. Відтепер цим новим доповненням в нас буде велика подія – це похорон. В принципі, вони були і в Sims, але вони були не яскравими, це просто було як вечірка з приводу похорону якоїсь особи, і відтепер це буде, відповідно, церемоніальна подія. Можливо, навіть буде якась церква чи якась побудова типу неї, де будуть відбуватися відповідні ці церемоніальні якісь дії. І, напевно, там читатись заповіт буде. Дуже цікаво, якщо не зроблять персонажі цей похорон, чи отримають вони можливість якось прочитати цей заповіт.
Так, всі сміються, дуже веселий. Вона написала, що хейтить їх всіх, <laughs> тому їм дуже смішно, напевно, настрій вона обрала відповідний. Також цікавим моментом, що бачите тут, як розширення йде кладовище, напевно, буде можливість обирати якийсь варіант надгробного пам'ятнику, який буде відповідно у сімів і так далі. Але поки що це все звучить якось, знаєте, дуже-дуже-дуже в негативному ключі. Чи є щось ще позитивне, окрім заповіту в цьому доповненні і красивого дерева? Так, ми можемо обирати гравіювання цього пам'ятнику. І, до речі, нещодавно вийшло ще нове велике оновлення в Sims, з яким певні окультовані персонажі матимуть інші пам'ятники, і також там ще дуже багато інших варіацій, різних нових дій і подій, які з'явилися у зв'язку з виходом цього доповнення навіть в базовій грі. Я думаю, що скоро я також випущу про це відео з випуском новин про те, що змінилося в Sims у зв'язку з новим доповненням. А також у нас є ще деякі новини, які я маю вам розповісти, окрім цього доповнення, тому чекайте скоро на каналі. І що ж, ви живі душі, встановлюйте пам'ять про своїх мертвих. Так, поставили, бачите, також можна поставити якісь елементи в будинку сімів. Бачу якийсь похоронний цей вінок, квітка одна, дивно, а не дві. Хоча в Європі, здається, можливо, в Америці це також, в них нормально. Купувати букети, де, наприклад, 10 квітів, чи 4 квітки, чи... Ну, для них це окей. Для нас чомусь вважається, що це не дуже гарна історія, і квіти мають бути тільки в нечотній кількості. Дуже цікавий момент. Так, ну і бачите, що тут є портрет з квіточками. Тут навіть є урна, якщо я правильно розумію, з порохом цього персонажа, свічки, так. І тут будуть плакати сіми. Ну, чесно, я не знаю, чи хочу я в свої родини сім'ям додавати якісь такі елементи, які вони будуть постійно дивитись і плакати за кимось. Я завжди ці пам'ятники кудись не знаю, куди прибрати, і я навіть радію, що буде якесь кладовище, на яке можна буде їх поставити, адже мені особисто не подобається, коли це є в багажі сіма, цей порох, або він десь стоїть на дворі, бо якось це, ну, не знаю, для мене особисто пов'язано з негативними емоціями, і якось мені не хочеться цього бачити постійно в Sims. Постійно казали, що бракує певного зв'язку зі смертним життям.
До речі, зверніть увагу на цю новеньку пташку. Тому я маю прихильність до тих, чиєю визначальною рисою є жахливість. Дуже цікаво, про що мається тут на увазі? Про те, що буде ще якась взаємодія з цим самим женцем? Чи ні? Чи що? Що? Ось тут взагалі не зрозуміло. Скептики, я розумію це, зроблю не краще. Так, друзі, тут бачимо якусь взаємодію з цією новою пташкою, від неї летять чорне пір'я. Що? Це пташка-вбивця? У момент смерті більшість душ вважає, що це все, і гра закінчена. Так, схоже, нова мила пташка, яка сиділа в будинку, вона не така мила, якою здається. І це пташка, при взаємодії з якій персонажі дуже сильно ризикують своїм життям. І тут нам вилітає та сама надпис, <laughs> яку я ненавиджу в грі і завжди боюсь. Але ні. Відмотаємо назад, і відтепер в нас є, друзі, та-да-та-дам! <laughs> Позитивна сторона цього доповнення в тому, що тепер game не over, коли хтось з персонажів покидає ігровий світ, вони мають можливість обрати, вони хочуть залишитися в цьому світі як ігровий привид або неігровий привид. Тобто в нас тепер є можливість. І зараз я пошкодувала про всі варіанти, коли я відправила в той світ всіх своїх померлих персонажів, яких я обожнювала. Ні! А за кого мені грати тепер, блін? Ну це насправді цікаво. Відтепер вони можуть бути ігровими. Вони насправді і були ігровими, але не в повному контексті. Ми могли за них грати, ми могли з ними взаємодіяти, але тут цікавий нюанс, що прям вони мають повноцінне життя і в цьому світі, і в потойбічному світі. Так, і тепер вона ось як привид може обирати, як їй взаємодіяти. Так, ми можемо залишитись там, або можемо перейти в інший світ. Так, якісь збори привидів, оце взагалі не розумію, що воно, як воно. Так, і тут йде мова про те, що навіть якщо ви не встигли закінчити всі свої цілі вашої душі, які ви ставили, то в нас є можливість це закінчити в ролі привида. Це гарна насправді новина, так. І нові також якийсь елемент ви бачили, якісь нові настрої, якісь нові події. Дуже цікаво, що воно все це означає, нові повноваження, які допоможуть вам завершити вашу незавершену справу. Це вау!
Так. І тут цікавий нюанс, що привидами ми можемо також бути незвичайними. Ми обираємо характер, яким персонажем ми будемо, яким привидом ми будемо. Це буде привид, який хоче допомагати і використовувати свої сили на благо для поліпшення життя інших. Бачите, що він такий відкритий, він відкрито показує, що в тебе зламався там якийсь кран, зараз я тобі допоможу його полагодити. І це прикольно. Також може цей сім дотримуватись нейтралітету. Так, і ніхто не дізнається про нього. Зберігати статус-кво. Або, з іншого боку, може бути, звісно, неприємним привидом, який буде тільки ось всіх ображати. Так, і це була його мета життя. І він задоволений тим, що мета його душі реалізована. Дуже цікаво, чи будуть пов'язані між собою мета життя і мета душі. Бо ми пам'ятаємо, що в редакторі персонажа, коли ми створюємо його, ми можемо обирати мету життя. Цікаво, чи мета життя має меч з метою душі, чи це буде все разом, чи все це буде різне, і коли все це тоді встигати виконувати. Так. І там жрець розповідає про те, що він поважає ті душі, які змогли виконати всі свої цілі, навіть якщо вони це виконали вже в ролі привида. І вони, я так розумію, мають певні переваги. І це перевага переродитися. Це саме цікаве озеро гарненьке, воно все-таки пов'язано не з спогадами, а з можливістю переродження. І тепер цікавий момент. Чи завжди ми зможемо з вами обирати, яким чином сіми будуть перероджуватись? Тут, я так розумію, показується варіант персонажа, який виконав всі свої цілі душі, і він має можливість обрати, яким чином він буде перероджуватись. Тобто обирати сім'ю, в якій він переродиться, обирати вікову категорію, в якій він переродиться. Так! Ви зможете переродитись не тільки дітками маленькими, а навіть підлітками, якимись загубившимися повернутися до родини, чи дорослими персонажами, чи навіть персонажами похилого віку, будь-якої зовнішності і будь-чим. Ці варіанти, я так розумію, нам доступні, якщо ви виконали всі цілі вашої душі. Але якщо вона виконали, дуже цікаво, чи це буде рандом і як це буде все реалізовуватись. Так. І можете навіть повернутися до тієї родини, в якій ви жили як правнук. Ось так.
Насправді дуже цікаво, як це буде реалізовано. І тут ви також можете побачити, що Костлява фліртує зі звичайними персонажами. Це також нонсенс, бо зазвичай це був табуйований персонаж, який ніяким чином не взаємодіяв з нашими персонажами, на кокетливі дії реагував дуже негативно. Ви можете побачити в челенджі з подарунками від смерті, коли я намагалась з Белою взаємодіяти з цим жнецем через кокетливі дії, він почав її бити, просто вдаряти і негативно реагувати. І тепер, я так розумію, з новим доповненням вже ці дії будуть якби легалізовані розробниками в Sims. Вау! Try for baby! Спробувати створити дитину з нею. Вау! Оце так новина. Ну і звісно, якщо ви придбаєте це доповнення до 12 грудня, зможете отримати ексклюзивні подаруночки. Скажу так, що я трохи в шоці, емоції переповнюють, дуже змішані в мене відчуття від цього доповнення. З одного боку, дійсно цікавий цей потойбічний світ, цікаво, що гра не закінчується після цього, адже це було завжди, ну, особисто для мене, дуже-дуже сильно сумно. Я прив'язуюсь до своїх персонажів, люблю за ними грати, є якісь династії, за які я граю дуже багато часу, і мені завжди було сумно, коли це відбувається. І тепер з'явилась нова можливість переродження для них. До речі, цікаво, що буде з ігровими сімами, які вже давним-давно померли в наших родинах, якихось династійних, чи зможемо ми якось їх повернути, щоб пограти за них? Бо особисто я б дуже хотіла за когось з них пограти і продовжувати можливість взаємодіяти, бо якось мені особисто ставало інколи сумно, коли, наприклад, я створюю якогось персонажа, наприклад, якусь дівчинку в молодому віці, вона там виходить заміж, народжує дитину, створює свою родину, робить якусь кар'єру, все це робить, робить, стає людиною похилого віку, потім помирає, і я потім граю за цю її доньку, так, потім за внучат якихось, ще внучат, і потім мені вже стає нецікаво, бо ніби в мене загублений вже конект з цією першою особою, яку я створювала, і зовнішньо вони вже не сильно схожі, і взагалі якось вже не так прикольно, як пограти за ту першого персонажа, якого ти створив дуже давно. Тому дуже цікаво, чи дадуть нам можливість повернути своїх персонажів, бо це було б особисто для мене кльово, кльово, дуже кльово. З іншого боку, звісно, це доповнення може здатися для когось навіть аморальним. Можливо, хтось навіть буде боятися грати після цього, а можливо, вони це зроблять максимально по-дитячому нативно, що це буде все не страшно.
Побачимо, як вони це все реалізують. Звісно, в мене буде огляд цього новенького доповнення. Звісно, я зроблю розіграш, щоб ви також змогли виграти це новеньке доповнення собі. Тому не зволікайте, підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили раніше. Ставте вподобайку цьому відео і залишіть свій коментар з вашими враженнями від цього доповнення, бо мені буде реально дуже цікаво подивитись, якої ви думки стосовно того, що вони вирішили це створити. І до зустрічі в наступних відео!